Війну поліпшення умов проживання, скажімо так, потребують десятки тисяч сімей вимушених переселенців із тимчасово окупованих регіонів. Тож благодійний фонд «Я Маріуполь» разом із Київською міською державною адміністрацією реалізовують у столиці проект, в рамках якого родини уже до зими отримають соціальне житло. І сім'ї маріупольців, які втратили все, зможуть жити у комфортних умовах. Більше далі.
На першому поверсі одного зі столичних гуртожитків вже як 2 тижні кипить робота.
Буде 21 жила кімната, ось бачимо, зеленим кольором виділено. Буде дві кухні, душові з санузлами, буде коворкінг для можливості роботи.
Та це не просто поточний ремонт приміщень. Бригади працівників приводять до ладу більше 20 кімнат у комунальному гуртожитку, в який згодом заїдуть жити вимушені переселенці з Маріуполя.
Ми звернулися, кажемо, що треба щось придумати для того, щоб маріупольці потребують житла, вони повинні мати гарні умови для житла, для соціального житла. І Київська міська державна адміністрація, як завжди, зробила нам крок назустріч, підтримала. Ми сьогодні бачимо, що вже почалися роботи.
Така робота з пошуку та ремонту соціального житла ведеться у містах, де живе найбільша кількість маріупольців. 2 тижні тому 202 родини заїхали в помешкання у Дніпрі. Для людей роблять максимально комфортні умови проживання, бо розуміють, що багато хто з них виїжджав з окупованого міста, залишивши все.
Кімната для проживання буде пристосована на 100%, мебльована, буде м'які принадлежності, тобто тут будуть подушки, буде постільне, навіть даже виделки, ложки також будуть надані для проживання. Тобто заходиш і живеш.
Приміщення будуть пристосовані і для потреб людей з інвалідністю. Не забудуть і про малечу. Згідно проєкту, стіну на першому поверсі між двома кімнатами вже демонтували. І зовсім скоро в цьому приміщенні з'явиться простір, де будуть бавитися найменші мешканці. І за потреби їх буде відвідувати дитячий психолог. У планах здати відремонтований і готовий до заселення поверх гуртожитку вже наприкінці листопада цього року. Тут зможе розміститися 21 родина маріупольців. Але процес буде тривати й далі, адже лише у столиці близько 230 сімей переселенців чекають на житло. Олександр Храпач, Олег Радченко, телеканал Київ.